Вітаю вас, шановні садівники та городники. Нещодавно прочитала, що треба окурити теплицю сіркою, вимити її з дезінфікуючими речовинами, обробити фунгіцидами та змінити ґрунт. Звідки беруться ці поради експертів і чи слід їм слідувати? І зараз я розповім, як я готую свою теплицю до зими та заощаджую сили, гроші та час. Нещодавно прочитала, що теплицю постійно потрібно чимось обробляти, фарбувати, знімати ґрунт, завозити новий і так далі. А ще обов'язково щорічно обкурювати сіркою та обробляти мідним купоросом металеві конструкції теплиці. Прочитала я цього експерта і спочатку зажурилася, бо майже нічого з цього я не роблю. А потім спитала у свекрухи, чи треба оце все. На що вона відповіла, що за таких трудовитрат ніяких помідорів з огірками не захочеш. Краще на грядках овочі розводити, ніж землю чи не щороку вантажівками возити в теплицю та з тією сірчастою шашкою носитися. Загалом, зараз розповім, як щороку робимо ми і на тепличний врожай не скаржимось. Отже, восени, після збирання врожаю, я роблю в теплиці наступне. По-перше, прибираю залишки тих рослин, які вирощувалися в теплиці. По-друге, закопую в землю залишки мульчі, що не згнила, а також інші рослинні матеріали, які принесла ззовні. Це може бути листя, бадилля, стебла багаторічників та інше. По-третє, розсипаю по грядках порубане бадилля чорнобривців і хай лежить. Далі протираю конструкцію та полікарбонат зсередини миючим розчином. Для нього використовую або господарське мило, або миюче для посуду. А якщо мені потрібно відмити стіни від зеленого нальоту, то розводжу пляшку оцту на 10 літрів води та протираю. А ще для захисту від снігу ми раніше ставили під арки дерев'яні підпірки, та зараз снігу майже немає, тож ми залишаємо усе так. І нарешті двері теплиці ми на зиму закриваємо, а ось одну квартирку ми трохи odчиняємо. Це і все. Ну а навесні оприскуємо полікарбонат водою з перекисом водню або миючого для посуду, протираємо губкою, а далі засіваємо теплицю сидератами. Ось і все. А ви як готуєте теплицю до зими і чи взагалі готуєте її? Напишіть у коментарях.